Вітаю вас. Це програма «Наголос». Гість сьогоднішнього випуску впевнений, що для вирішення проблем Києва достатньо 500 днів. Але, як він сам каже, є одне але. Яке саме, сподіваємося з'ясувати у найближчі 15 хвилин. Сьогодні в студії директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко. Олександр Сергійович, Олександр Іванович, вітаю вас. І пропоную почати ось з чого. Для тих глядачів, хто не знає, чим займається інститут, кілька слів про саму установу. Яку аналітику проводите, що досліджуєте?
Ну, <clears throat> нам майже 10 років, в наступному році буде 10. Це група експертів, які працюють, ну, в більшості на громадських засадах. Інколи ми отримуємо якесь фінансування грантове. І ми досліджуємо дійсно все, що пов'язано з містом. Містобудування, проблеми ЖКГ, транспорту, екології, те, що є нагально от на сьогодні, от це нас цікавить.
Крім того, ви аналізуєте. Що саме аналізуєте?
По-перше, ми аналізуємо всі дії місцевої міської влади. От. По-друге, ті законодавчі документи, постанови Кабміну, які стосуються і міста, і взагалі України в цілому. Наприклад, останні рішення там по програмі субсидій, житлових субсидій, вони торкаються і Києва, і всієї України.
Але от ті 500 днів, з яких ми почали, звідки взялася ця цифра? І яке існує але, що заважає її виконанню?
Ну, проблеми зароджуються нові завжди. Так що через 500 днів виникнуть нові проблеми. Зараз 500 днів – це практично термін, на який обрана міська рада і мер Віталій Кличко. І от за ці 500 днів треба <clears throat> намагатися не лише вирішити, а знайти тренди, шляхи, підходи до вирішення тих проблем, які накопичились за останні 10 років.
Давайте три головних проблеми, які сьогодні є, які сьогодні існують в столиці нашої родини, нашої держави.
Ну, ви знаєте, ми досліджували багато різних тем, які стосуються міста Києва і міста взагалі. І завжди в кінець кінцем ми впиралися в одну проблему – проблему влади. Якщо влада не прозора, корумпована, якщо підбір кадрів непрозорий, то тоді не варто чекати позитивних результатів. От те, що на чому постійно акцентує Віталій Кличко, це Боротьба з корупцією. Якщо, на моє переконання, якщо нам вдасться створити прозору владу, тобто відкриті засідання Київради, відкриті засідання всіх комісій Київради, а це все вже зараз відбувається, повний відкритий документооберт, тобто всі рішення, всі проекти рішень мають бути заздалегідь висіти на сайті Київради. От це вже на 90% гарантує, унебезпечує киян від проявів корупції. Тому що люди зразу побачать, де земельний дерибан, або якщо проводиться непрозорий, нечесний тендер, це зразу буде видно. От якщо міській владі, діючій команді вдасться створити таку систему, то вона буде працювати і після 500 днів.
Це зрозуміло, але все ж таки три проблеми. Три проблеми головних, які має вирішувати влада.
Друга,
З корупцією у нас воюють останні 24 роки, але поки що вона перемагає.
ну, воюють насправді воюють на словах. От давайте будемо чесно, всі кажуть лозунги.
Так.
А от треба створити механізми, які б працювали і не давали от можливості брати хабарі, чи робити нечесні конкурси, чи земельні дерибани. Якщо така прозора система функціонування влади буде створена, то це поступово, поступово ми можемо її обмежити. Друга проблема – <clears throat> це, звісно, інфраструктура. Це зношені мережі, це дороги, це відсутність розв'язок. Все це створює некомфортне середовище, незручне місто. От якщо нам вдасться розробити нову транспортну схему в Києві, наприклад, не обов'язково ж будувати нові дороги і розв'язки, там гатять багато грошей, от, велику частину крадуть, але досвід інших країн показує, що поліпшення доріг не вирішує транспортних проблем, воно навпаки провокує. Люди сідають на приватний автомобіль, а альтернативою є громадський транспорт. От нам зараз треба зробити акцент на розвиток громадського транспорту. Цим шляхом пішли всі міста, великі цивілізовані міста світу. Ну, а про мережі я не кажу. Тут це, можливо, третя проблема, але тут міська влада має менше важелів, тому що практично всі комунальні підприємства життєзабезпечення, Київводоканал, Київенерго, Київгаз, вони перейшли в приватну власність, і громада, влада не впливає на їх діяльність.
Так.
От тут уже Генеральна прокуратура почала розбиратися, яким чином вони туди відплили від громади Києва. І друга напівпроблема Це неможливість влади впливати на політику тарифоутворення.
О, отут ставимо невеличку кому, оскільки погодьтеся, що на сьогоднішній день найголовніша проблема для киян, та для всієї України – це початок опалювального сезону.
Для всієї України, абсолютно.
Кілька слів напередодні його початку. Да? Що ви вважаєте, чи готувалося взагалі житлово-комунальне господарство, в тому числі і Києва, до початку сезону? Як можете оцінити дії?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так. Олігархи підготувалися заздалегідь.
Але ми не живемо в їх будинках, тому...
Комісари, да, я поясню, до чого я веду. Комісари чи емісари олігархів, власників комунальних підприємств, сиділи в уряді, до недавнього часу сиділи в національних комісіях по комунальних послугах, по електроенергетиці. І ще 1 квітня вони ввели нові тарифи, прогнозуючи, що, ймовірно, буде зростання вартості газу, вони ввели нові тарифи, які, ну, перевершують такий запас міцності, створюють для того, щоб вони наживалися на киянах, на мешканцях інших міст, що, ну, страшне. В Києві, наприклад, вартість опалення підвищили в 3 рази. Було 3 гривні за квадратний метр, а буде 9 в опалювальний сезон. Тобто,
Зараз кажуть, що ще на 50% слід підвищувати.
значить, ну, то це не стосується саме опалення, йдеться мова про газ, коли от зараз є плани підняти рівень ціни на газ для населення до рівня ціни на газ для промисловості. Ну, це приблизно там 4-5 тисяч гривень за тисячу кубів. Ну, це, звісно, це істотне підвищення, але проблема, тут ми трошки підемо, да.
Але все ж, на вашу думку, комунальники таки готувалися до зими чи ні?
Комунальники, ну, у нас вони практично починають готуватися, починаючи з кінця попереднього опалювального сезону.
Закінчення. Да. Попереднього сезону.
Вони, звісно, свою якусь певну частину роботи роблять. Але проблема не в тому, як на мене, проблема в тому, що нема точного обліку кількості і якості наданих послуг. От Київенерго, наприклад, щорічно відпускає там десь 9 мільярдів, не пам'ятаю, ну цифра 9 мільярдів гігакалорій.
Так.
Мільйонів гігакалорій. Але лише 3 з них Третина обліковується через лічильники. Я коли це почув, на будинках, да, на будинках чи бюджетних організаціях, чи в промисловості.
Тобто, які стоять на будинках? Угу.
Я коли почув, я питаю: вибачте, а як же ви знаєте, скільки спожив там дитячий садок чи школа? От. А вони кажуть, а ми по заявкам. Ви уявляєте, значить, директор там школи чи дитячого садка пише їм заявку, мені треба 125 гігакалорій там на місяць.
Бери.
Да, ні, <laughs> бери, да. А звідки вона знає? А вони кажуть, а ми вам відпускаємо, теж на папері пишуть, ми вам відпустили 125. Але це ніхто не вимірює, розумієте, це як ковбасу в магазині будуть вам давати, але не зважувати.
Знову, що стосується тарифів, я пропоную послухати одне ваше висловлювання з цього приводу, а потім його прокоментуєте. Будь ласка, дайте цитату. Влада малює українцям фантастичні цифри, а проконтролювати та оцінити коректність встановлення тарифів неможливо, оскільки вони приховуються від громадськості, що суперечить нормам закону про житлово-комунальне господарство, який передбачає відкритість, доступність та прозорість структури тарифів для споживачів та суспільства. Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Знаєте, чомусь пригадав Бориса Єльцина, коли казав, ось така загогуліна, да? Виходить, цифри фантастичні, проконтролювати неможливо, і що робити?
Ну, перш за все, треба змінювати систему тарифоутворення. Зараз закладений так званий затратний принцип, коли всі витрати підприємства закладаються в тариф. От. В світі такого не робиться. І, да, чому це погано? Тому що підприємство не зацікавлено працювати ефективно. Воно нарощує свої витрати, тому що там певний відсоток прибутку сидить. Чим більше його витрати, тим більше прибуток. В світі так не роблять. В світі природний монополіст завжди обмежується державою, тому що ціна на житлово-комунальні послуги, тариф – це завжди є компроміс між можливістю купляти їх населенням, сплачувати, і необхідністю виробляти їх. І от в світі завжди встановлюється межа певна, вище якої монополіст не може піднімати тариф. Є навіть такі приклади, що встановлюється нульова рентабельність, тобто підприємство працює за собівартість. Я коли вперше почув це, я кажу, який же сенс цим працювати? А вони кажуть, от тут їм є сенс, тому що вони починають крутитися, починають вводити нові технології, нові процедури, якісь режими подачі, гарячої води там вночі не подають, ну що-небудь таке думати, як їм знизити собівартість продукції.
Якщо у нас таке дозволити, то режим економії дійде до того, що зовсім все виключать і все.
Да, а <laughs> вибачте, тут же є чіткі стандарти, вони встановлюють чіткі стандарти. Якщо стандарт не дотримується, то тоді штрафується надавач послуги. У нас завжди пеню сплачує населення, а якщо нема гарячої води, то ніяких штрафів немає. От якби для Київенерго чи водоканала було штраф, коли нема гарячої води, не лише нічого не платять, але їх штрафують. От тоді б вони крутилися, тоді б вони подавали постійно необхідної якості.
І наскільки мені відомо, у вас своє ставлення до відсутності гарячої води в Києві, і ви вважаєте, що це зовсім не економія газу.
Ну, це несерйозно казати про економію газу, тому що десь в літні місяці споживається 50 мільйонів кубів, а в зимові 500. Ну, це в Києві. Ну, в 10, ну, ви розумієте, місяць будемо економії.
Тобто, насправді, тут щось інше.
А ну, тут треба було чесно сказати, причому казати не Віталію Кличку, тому що він за це не відповідає. От там є монополіст, і він просто як рицар виступає тут, заспокоює киян. Насправді власник Київенерго, Ахметов, це всі знають. Його люди сидять в національному регуляторі, донедавна в уряді сиділи, от, тому прізвища всім відомі. Тому міська влада тут, у неї зв'язані руки, вона не може вплинути на процес. Треба було відверто сказати, що просто не вистачає газу зараз. Ми його будемо закачувати в підземні газосховища.
Тобто ми не економимо, його взагалі просто немає.
Його просто немає. Ну, в усій країні не було гарячої води. Які претензії до київської влади?
Окей. Останнє питання, дуже коротко. Опалювальний сезон в Києві і в Україні в цілому, на вашу думку, стартує? І чи пройде він хоча б не гірше, чим було рік тому?
На моє переконання, пройде нормально, будемо ми в теплі. Єдине, що треба взяти під жорсткий контроль роботу Київенерго і роботу Київгазу. Тому що Київгаз відпускає за завищеними нормами, там 10 кубів на людину, ну це для газових плит. А насправді споживається, як показали недавні дослідження, 6 кубів. От і...
Підсумовуючи сказане, я так можу сказати, да, бой продовжується.
Ну, <laughs> бій продовжується завжди.
Дякую. Ну,
Ми вирішуємо одні проблеми, виявляються нові.
дякую за те, що прийшли к нам. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюся, що ці 15 хвилин ви були на нашому каналі не дарма. На все добре, скоро побачимось.